Ну, напевно, це для мене хобі і задоволення. Я люблю танцювати, ну, займатися спортом не так сильно, а іменно танці — це для мене кайф. Мені було 8 років, і у нас в селі є клуб, <laughs> і попросили затанцювати, ну, на концерт. І так все пішло. Потім прийшла до нас наша найкраща викладач, це Кравець Вікторія Олександрівна. Так ми пішли всі разом. Потім набиралася команда. Хто уходив, хто приходив. Так ми залишились. Напевно, коли перші рази це було дуже страшно, збивалося дуже багато. А зараз кайф, це, ну, задоволення саме. І від своєї команди завжди відчуваю підтримку. Я, напевно, в нашій команді, я всіх строю, так скажемо. І з усіма, так, коли треба накричати, то я можу, а коли підтримати, дійсно треба підтримати. Для мене черлідинг – це задоволення і хобі.